Antonov HyperJet 2026 став справжнім проривом у світі авіаційних технологій України. Цей літак символізує нову еру швидкості, ефективності та інновацій, поєднуючи потужність реактивних двигунів нового покоління з аеродинамічною довершеністю корпусу. Розроблений інженерами ДП Antonov HyperJet 2026 орієнтований на дальні перельоти та надзвукову швидкість, при цьому зберігає паливну економічність і високу екологічність. Його створення стало результатом багаторічної співпраці з європейськими та азійськими партнерами, які допомогли впровадити новітні матеріали і електроніку. Літак отримав фюзеляж із композитних сплавів, що значно зменшило його вагу, але підвищило міцність. Завдяки інноваційній формі крила типу Delta Claw HyperJet 2026 здатний зменшувати опір повітря на великих швидкостях, забезпечуючи стабільність навіть у складних метеоумовах. Система керування польотом повністю цифрова, на борту встановлено штучний інтелект, який допомагає пілотам оптимізувати траєкторію, контролювати витрати пального та передбачати технічні несправності. У кабіні використовується нове покоління дисплеїв доповненої реальності, що дозволяє максимально зосередитися на керуванні без відволікань. Antonov HyperJet 2026 може розвивати швидкість понад 2000 км за годину, що робить його одним із найшвидших пасажирських літаків у світі. Його дальність польоту сягає 10 тисяч кілометрів, а злітно-посадкові характеристики дають змогу використовувати як великі міжнародні аеропорти, так і регіональні злітні смуги. Літак розрахований на від 80 до 100 пасажирів у двох класах комфорту. Інтер'єр розроблений з урахуванням біонічних принципів, плавні лінії, інтелектуальне освітлення, шумопоглинаючі матеріали створюють атмосферу тиші навіть на надзвуковій швидкості. Особливу увагу приділено безпеці. HyperJet обладнаний системою активного моніторингу атмосфери, яка виявляє турбулентність і грозові фронти на відстані сотень кілометрів. Також встановлено адаптивні паливні елементи, що дозволяють використовувати суміш біопалива та водню, зменшуючи викиди CO2 на 70%. Antonov заявляє, що HyperJet стане першим українським літаком, сертифікованим за найновішими європейськими екологічними стандартами EASA Green Flight 2026. Поява HyperJet